Громадське Львів приїхали сьогодні на аеродром в Цунів подивитися, як відбувається наймасштабніший в Україні військово-патріотичний пластунський табір «Легіон».
Ліва нога, ліва! Ліва! Ліва!
Учасниками нашого табору є близько 90 людей. Це є пластуни зі всієї України, середній їх вік років 17. І, власне, це люди, які бажають вишколити свій характер, дух тут є зовсім нелегко, яким цікава військова справа, військова спеціалізація.
Табір ділиться на команди, в кожній команді є сапери, які стежать, щоб...
Та, є сапери, є снайпери, для гутірки були для снайперів по снайпінгу.
Ага.
Сьогодні була гутірка аеророзвідки для розвідників.
Учасники беруть участь у багатьох навчаннях військових. Тобто у нас є зброєзнавство, вони навчаються, які є види зброї, як складати, розбирати автомат. Вони навчаються тактичній медицині, тобто як діяти в випадку поранення, як евакуйовувати потерпілого. Так само у нас є багато тактичних ігор і тактичних завдань, щоб розуміти, як рухатися групою, як ховатися в укриття і різні такі практичні речі, які можуть допомогти, власне, в таких екстремальних ситуаціях. Тому
Просто ходимо по дорогах. Є ще, наприклад, ну, конкретно під лопатою підв'язано. Та?
Угу.
Ти береш лопату, вона зриває.
А можна підірвати зараз?
Ну, давай.
Мені точно нічого не буде.
Нічого не. Просто вперед от своїм звичайним середнім темпом.
І зачепити це. Круто.
Ті речі нічого не піднімайте.
Ми спеціально.
Це була постановка.
Добре, нічого не піднімайте тільки.
Навіщо це робиться, щоб трохи уважність проявляли стрільці?
Тобто створити такі умови от, фронту, та, по суті?
Та, що от вони десь вибігли, і тут на бойове завдання, до прикладу, і тут на їхній табір прокралася диверсійно-розвідувальна група.
Угу.
Щоб треба бути завжди пильним.
табір сам складається з двох основних етапів. Перший етап – це більш такого емоційно-фізичного виснаження, щоб відкрити в собі ті речі, про які наші учасники навіть не уявляли, що вони можуть настільки багато. А другим етапом вже є, власне, навчання військові, коли до нас будуть приїжджати інструктори з справжнім бойовим досвідом, люди, які служили на Сході, люди, які є вже впродовж багатьох років інструкторами військової справи, і будуть навчати наших учасників правильно поводитися зі зброєю, надавати медичну допомогу в військових обставинах, навчати їх тактиці та обороні.
Як ти думаєш, тобі пригодиться оцей актив в житті в подальшому, та? Яким чином?
Я думаю, що пригодиться, тому я тут і є. "Легіон" — це табір, який дуже загартовує.
Струнко! Спочинь!